Де ти?
Я здесь.
Ти тут. Що в нас сьогодні?
Никого.
Bouncy Balls. Ми будемо робити такі м'ячики-попригунчики, так?
А?
Так, ну відкривай пачечку, ми подивимось, що всередині.
А, инструкция сразу.
Так. Інструкція.
И о, пакетики з пусками.
Та порошки.
І у нас штучка.
Такі штучки для, щоб насипання того порошку, щоб сформувався такий м'ячик.
Пікабо.
І так. Є. Так. Ну що, подивимось.
Угу.
Ми знаємо, що оцю штучку нам треба скласти, так?
Так.
Нічого, я зараз підніму.
Ой, на одне.
Складемо отаку штучку, туди насипаємо, там де лієчка, насипаємо порошку.
Ручку.
Можна одного кольору, можна різнокольоровий, як веселка, так?
Ага.
Така райдуга буде різних кольорів.
А вот я и доставаю пусочки.
Опускаємо у воду на 2 хвилини
Ага.
і витягуємо, розкриваємо оці пластмасові штучки, і у нас буде м'ячик. Так? Який в нас є?
Всяких цветов.
Так, який? Який це колір? Жовтий.
Желтый.
На англійській мові ти вмієш казати? Yellow.
Yellow. Green.
Фіолетовий як буде? Purple.
Purple.
Так, а це?
Blue. А это тоже blue.
Blue.
А это?
Ну, це так як рожевий. Це можна сказати.
Не это уже, а это orange.
Ага, це два різні. Це, значить, orange, а це є pink, так?
А?
Так, значить, у нас є такі кольори.
Ага.
І зараз нам потрібна водичка. Ми воду маємо.
Ага. А давай печатку это.
Ну, ти давай складай.
Это плохо.
Складаєш два м'ячики.
Два.
Так, один і другий. Ми зразу їх опустимо разом, почекаємо 2 хвилинки.
Ага.
І будемо відкривати, і будемо мати два гарних кольорових м'ячика-попригунчика.
Ага. Ага. Ага.
Один склала, другий складай, але так міцно склади.
Ага.
І поки ти складеш, я йду за ножичками.
А чому не сюда?
Так, ми вже приготували, всі відрізали кантики у наших пакетиках. Тепер ми будемо засипати. Наприклад, ми собі придумали взяти от такий колір. Це є зелений, так?
Немножко.
Ну, давай. Як хочеш. Ти собі як насипеш, такий буде в тебе.
Все.
Так, акуратно.
Теперь голубой.
Давай голубий.
Осторожно, голубой.
Так.
Так, осторожно, осторожно.
Угу.
Так.
Все.
Ну, а як ти ставиш?
Смотрите. А это же тоже голубой.
Значить, інший беремо, так?
Он зеленый.
Давай. А може, давай трошки фіолетового? Каролінка, вони всі отут від цей. Я буду подавати. Відрізані. Так, молодець.
О, кульовый теперь стоит. А это тоже.
Давай тепер зелений. Або давай той оранж. Оранж давай. Буде класно. Ще, ще більше. Так, добре.
Все.
Поправ, щоб не висипалося. Отако треба. Раз, раз. Дальше.
Давай еще вот такие.
Ні, ну давай вже того, що ми не мали. Давай роже. Ну давай зелений.
Да чуть-чуть. Немножко.
Тоді який ще?
Рожевый.
Ну давай ще чуть-чуть рожевого.
Ага. Все.
Ого, а для іншого теж нам треба. Давай ще зелений. Або голубий, у нас є голубих аж два.
Все.
А тепер треба нам отак зробити.
Тепер
Стук-стук. І давай добавляй ще до кінця оцього голубого. Давай, голубий.
и вот так
Ну, давай цей, що ми сипали. Давай. Раз, досипаєш до кінця, до самого верху. Ну, так, ще, ще, ще. Ого. Тепер ми робимо так, знову підстукаємо. Ще сип.
немножко.
Чуть-чуть. Ну, ще, ще, ще. Ще, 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 ще. Сип, сип, сип. Посип. Не треба пальчиком, я зараз підстукаю. Го. Дивись, бачиш?
Все.
Давай ще.
Немножко. Совсем чуть-чуть.
Ну, дивись, де ти сипеш.
Совсем чуть-чуть. А затем совсем чуть-чуть.
Ну, давай. Каролінка, отут бачиш, де дирка?
Совсем чуть-чуть.
Давай.
Совсем чуть-чуть.
Сип, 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 сип.
Немножко. Все. Все?
Ну, от так у нас вийшло. Відставляємо, беремо другий і придумаємо, як ми будемо його формувати.
Так, другий. Ага, тоже так само.
Ну, давай.
А давай спочатку эти.
Давай.
А так вот такие. Вот такие.
Побільше сип, бо його багато. Не отак дивись. Ні-ні, не треба тиснути, він сам зараз посипеться.
Да я.
О, думаю, хватить.
Тепер який? Давайте вот такие.
Давай.
Пятка.
А той зразу треба підстукувати. Давай я буду тримати.
Ага.
Давай.
Все.
Ще, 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 він великий. Сип, сип, сип.
Все.
Ну давай вже. Можна ще. Ой, там так мало виходить. Навіть половинки нема. Ну давай, як хочеш. Давай ще голубий, так?
Ага. Голубой. Чуть побольше.
Ще, ще, ще сип.
Нет.
Сип більше. Ну, диви. Опа, гоу. Давай, який ще?
Вот такие.
Роже. Ну, давай.
Оранжевый.
Давай.
Вот уже.
Сипем, сипем. Побільше, побільше. Побільше, бо там дуже багато місця. Давай, молодець.
Хочу.
Давай далі, ще який. Давай оцей.
Нет, это был.
Жовтий, жовтий, жовтий.
Это был.
Жовтий давай, так.
Ладно. Не той стороной.
Ну там є дирка. Давай ти сип. Ну, буде сипатись. Сип весь майже.
Все.
Ще.
Все, все, все.
Ну не тріпай, ну сипеться. Так, угу.
Все. Ты
Голубий давай.
Голубой. Вот так.
Угу.
А это сделать.
Давай, давай.
Мейки.
Давай весь
Сюда, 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 сюда.
Не забирай, не забирай.
Все, вот такой. Вот так. Все.
Давай дальше.
Теперь окей.
Любий.
Давай это.
Давай.
А не було?
Каролінка, тут всі були. Давай, давай. Бо тут великий, він величезний, розумієш? Не висипай. Отак. Ще, ще, ще.
Улилися не було.
Ну, давай рожевий тоді. Висипай весь рожевий, може.
О, зелений.
Так. Ну, більше, більше, бо не буде навіть видно того кольору. Давай весь. Опа.
Тепер який?
Там ще є купа місця. Давай, тепер голубий або жовтий, зелений давай.
Давай зелений. Це не той.
Угу.
Ой, підкой. Ой.
Го. Давай ще. Мусить гарно, він так не буде круглий, якщо він не... Сип, весь, весь сип, так. Давай. Ще. Ну, перекидай, перекидай. Так. Давай ще.
Окей.
Жовтий давай оцей.
Давай.
Давай.
А чому там зелений валяється? Туклась!
Чуть-чуть не был затоп такого.
Давай.
А, что это такое? Я боюсь.
Давай. Та чого боятися?
Слышимся. Ой.
Ну, все. Ну що, ще сипеш? Ну, вважай, бо він може відкритись, Кароліночка. Го-го-го, так ти змішаєш всі. Так, ну що? Ще досипай.
Такий.
Ну, давай голубого всип сюди і...
Такий.
Ну, голубенький ти оцей, так.
Той. Красный.
Який?
Классик.
Класний.
Все такой.
Запихаємо разом, давай. По чуть-чуть, воно має набрати, по чуть-чуть. І треба нам почекати буде.
Ой, не тримайся тут. Такі ситуація тут.
Так. А ми за цей час відкриємо маленький кіндер, поки наша штучка стоїть у воді. Так. На 2 хвилинки. Ух ти!
И наклейка. И что? Как? Еще наклейка?
Це не наклейка, це якесь таке, як... А, наклейка, але об'ємна.
И конфетки сердечки.
Так. Такі цукерочки.
Ага. Вас попробую
Наклеєчка з принцесами.
И одна
Аврора, Золушка
осталась. О, давай высыпаем сюда.
і Рапунцель там була, так?
А?
От. А в колекції тут є
Я Бова.
Аврора. Резиночки, стирачки, заколочки,
<laughs> Вкусно. Очень.
наклейки.
Хочешь мало?
Потім зараз, зараз.
Не хочешь?
І, коротше, це не знаю, якісь такі штучки. А ну, дай я попробую.
Мені апельсин попався.
Ага.
Ну що, будемо зараз витягувати, так? Значить, ми витягуємо їх із водички.
Угу.
Треба так поставимо, щоб вони трошки, водичка витекла. Кароліночка, почекай чуть-чуть. Почекай, постав.
Я не буду.
Ми чуть-чуть почекаємо і зараз. Що де?
А може два кольори, так?
А за цей час ми приготуємо бльоски із залишків нашої суміші. Зробимо ще один м'ячик маленький з бльосками. Можливо, нам вийде. Давай.
Ага.
Так, ми маємо бльосточки. Ми виберемо зараз для нашого наступного бола
Ну, той.
такий золотий.
Ага.
Добре. Це ми забираємо і відкриваємо боли. Ну що, пробуємо?
Отой.
Але його постав, нехай сушиться. Легенько, легенько.
Та, а я пока это.
Ух ти, оце він у нас отакий получився. Досить непогано.
Ага, а это.
Цей, ну відкривай. Отакі получились, так? Класно у нас, до речі, получилось. А ну покажи цей, який класненький.
Той.
І отакий. Але вони ще нас трошки подує, щоб скоріше підсох.
Я подую.
Ми витягнули.
Я не могу знать.
Так. І ще попробуємо зробити ще один. І так, ну що, пробуємо ще останній раз. Значить, наші ці стоять, сушаться м'ячики, а тут ми насипаємо, але ми будемо ще додавати бльоски.
Ага.
А ну тепер зупинись, я додам бльосків.
Немножко.
Нічого.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да.
Так.
Немножко сюда.
Ні, гу-гу-гу. Тепер потріпаємо ним. Бери інший колір. Колір бери інший.
Иди.
Любий, скоренько то все треба робити, бо...
Ну, и то.
Давай. Давай це ще сип.
Немножко.
Ну, другою стороною. Угу.
Все.
Го. Тримай. Або бльоски зразу. Або давай я засиплю трошки бльосків. Так. Так, навіть можна, знаєш, як робити, тако трохи по ними так помішати, щоб бльоски були видно їх, так? Тепер такий колір. Сип, сип.
Кладем осторожно сюда.
Так, самі маленькі.
З ложками.
З бльосками і чекаємо 2 хвилиночки.
Такий камінь.
Ну, щось вийде, а можливо і ні.
А?
Так, беремо ми оцей, що з бльосточками, і відкриваємо. Дивимося, чи нам щось вийде, чи ні. Але може поставимо чуть-чуть, нехай стече водичка.
Ні.
Вже хочеш.
Я хочу.
Ну, відкривай. Тільки зараз вода, щоб не лилася. Давай.
Я не могу. О, обалденный.
Ну, крутяцький, получився у нас такий.
Вот такие. И с пипочкой.
Із пімпочкою. Тепер він хай сохне, у нас ще лишилося ще чуть-чуть. І ми ще придумаємо якийсь м'ячик. От такий у нас класний сьогодні день. З м'ячиками, які ми самі робимо.
Ага. Ага. Попрыгунчик.
А ну поки а по столі легень.
Пам-пам. Пам-пам.
Ой, втікнув. Оцей. Ух, теж.
Вот такие.
І маленький. Так, але зараз у воду. А оцей, дивіться. Ну.
Вот такие миленькие.
Так.
Бам-бам-бам-бам. Все. Вот такие сегодня мячики у нас получились.
Так, от такі класні.
Немножко липкие, но то ничего.
Так, вони у нас ще не висохли, тому трошки ще липнуть, особливо ці.
Угу. Ай, вот такие прикольные.
Так. Так.
Пум-пум-пум, пускакал.
Все, полетів.
<laughs> Оп.
От.
И другий полетел.
Другий полетів.
Оп. И другий полетел.
Ну все, пока!